Моє шанування. У зв'язку з вчорашнім святом, звільненням Херсона, хотів намалювати скибочку херсонського кавуна. Що спершу роблю? Спершу розминаю руки простим олівчиком. Ось такі кружечки малюю, щоб розігріти м'язи, щоб краще виходили лінії і щоб руки, не дай Боже, не отримали травми. Намалював такі кружечки, такі лінії для кавунчика, якраз зараз вони знадобляться. І починаю робити сам ескіз. Теж ось такі лінії у нас будуть. На форматі А5 малюю. Знизу підкладаю щось тверденьке, ось такий пластик можна підкласти. І починаю олівчиком, який потім буду стирати майже повністю. Ось так в нас буде скибочка виглядати. Далі стирачкою, чи звичайною, чи клячкою, так як я, наприклад, це роблю, витираємо майже повністю. Лишаємо тільки лінії, які нам потрібні, і щоб їх було дуже-дуже легенько видно. Знадобиться олівчик зелений, світлий, темний, білий, чорний для зерняток, темний червоний, можна помаранчевий додати і світленький, світліший червоний колір нам ще знадобиться. Також біла ручка. І малюємо шкірочку темним зеленим знизу. Далі світлішим зеленим трішки вище. Такими кружечками малюємо. Якщо ви хочете, щоб ідеально малюнок вийшов, загострюйте олівчик. Вище трішечки легше притискаємо олівчик і далі червоним, темнішим червоним, чи таким буряковим навіть промальовуємо темніші місця наші. І теж легенько це робимо. Тут можна додати помаранчевий в куточку. Зернятка промальовуємо чорним. Спочатку обводимо контур і потім серединку замальовуємо. Можемо місце невеличке залишити для того, щоб білою ручкою потім в тому місці показати, де у нас блистить зернятко.
І білим олівчиком розмазуємо, сполучаємо кольори. Можна цим білим, можна взяти інакше, якийсь чи Prismacolor Premier, чи Derwent Drawing. Вони так набагато інтенсивніше білий віддають. Ось цей олівчик, це Derwent Drawing. Китайський білий, Chinese White. От. І він біліший, скажімо так, для цього малюнку. Легше притискається і швидше віддає колір. Точніше, швидше білим замальовує. Поки ще не все білим промалювали, додаємо темніший червоний довкола зерняточок, щоб вони мали контраст. Додаємо тут вздовж ребер теж трішки темнішого червоного. Промальовуємо, так як у нас ідуть самі волокна в кавунчику до центру і трішки такими закругленнями вони йдуть. Червоним промалювали, далі біленьким сполучається. Теж можна білою ручкою додати якийсь блиск, там, де у нас зернятка додається, і можна по самому кавунчику, де в нас найбільш білі місця, де воно блистить. Білий зверху чорним трішечки приглушую, щоб був натуральний блиск, і простим олівчиком роблю тінь. Відповідно, у нас світло спадає зліва, значить, вправо буде більше тіні. Після того, як олівчиком пройшовся, можна взяти клаптик паперу чи, наприклад, пензлик з коротенькими волосинками, такий як для макіяжу, для брів. Я беру клаптик паперу і ним просто розітру. Можна взяти теж розтирку спеціальну, продаються теж такі, Кохінор, наприклад, виробляє, і палички зі спрацьованого паперу. Але можна і клаптиком паперу теж ось так вправлятися. І ще трішечки білим олівчиком. Елементи якісь кінцеві, де це потрібно, додаються.
На все добре!